В підсоленій воді відварюю курячу грудку. В підсоленій воді по інструкції відварюю макаронний вироб. Сьогодні це у мене ось такі черепашки. Відварена зелена стручкова квасоля. До відвареної остигшої квасолі додаю натерту свіжу моркву. Кількість та пропорції продуктів визначайте за вашим смаком. Хрусткі мариновані домашні огірки нарізаю невеликим кубиком. Додаю чорний мелений перець, невелику кількість в домашніх умовах проросшу цибулю, солю, заправляю рослинною олією, перемішую. Залишаю на деякий час, щоб добре злилася вся вода. Відварену курячу грудку розбираю на волокна. Додаю чорний мелений перець, поливаю розтопленим вершковим маслом та перемішую. Вже дуже смачно. Всі продукти перекладаю на тарілку. Додаю свіжі помідорки чері, круто відварене куряче яйце та невеликий шматочок відвареної курячої грудки. Отже, сніданок готовий. Смачного!